Вітаю на каналі Tank Time lambo. У мене сім контейнерів відпад, або ще називають бомбические. Ну, давайте їх повідкриваємо, подивимося, що буде. Золото все потрачено, взагалі нічого не осталось. Там лише тисяча осталось. Тому давайте подивимось, пощастить чи ні. сім штук, вроді, казалось би, не так і мало. Ну, давайте відкривати. Вони, до речі, дуже дорогі. Щоб їх відкрити, треба не одну колекційку продати. Так, ну давайте. Поїхали. Вообще золота нема, дивіться. Ну хоч чорна скринька. Так, чотириста золота. Давайте далі. О! тисяча золота. Хорошо. Так, і чорна скринька. Также відкриваємо. Так, двісті. Давайте далі. Хорошо б, якби був танчик десятка. Згоден даже на К. О! Зібрали десять штук. І отримали ще один контейнер відпад. Получиться, ми вісім контейнерів, даже не сім відкриємо. Так, сімсот п'ятдесят золота ще. Так, ну що, давайте зразу ж відкриємо. А вон, от це да, а як так? Дивіться, трошки що-то багануло. Ну, в общем, що випало? Тисяча золота, десять тисяч свободки, містик. Ну, щось воно забагувало, тому що ми ще ж там повинні би відкривати. Ладно, дайте містик відкриємо. Дайте глянуть быстренько компенсацію. Да, дивіться, ось. Був відкритий ще один контейнер. Получається, там де четвертий. Випало двісті золота. Прем-аккаунт на сім днів, дивіться. Бустер кредитів, сертифікат. Да, щось він забагував.
Підзаглючив. О, дивіться, що випало. Танчик. ем ікс ес ді сто п'ять. Вісьмерочка колекційка. Він у мене вроді є. Повинна бути компенсація. Ну, давайте чорну скриньку відкриємо. Ще чотириста золота. Так, давайте наступний. Золота нема, но я контейнер зберіг усі. Мені якраз не вистачає одного. Да, щоб отримати тисячу золота за компенсацію. Так, ну що, останній відкриємо і потім глянемо, скільки компенсація буде. Так, так. Вообще золота не дало. Ну, бачите, вроді контейнери дорогі, а нічого. Так, дивимося. Ось, випав нам танчик. ем ікс. Компенсація три тисячі сімсот п'ятдесят золота. Ну, в цілому нормально. Получилось вісім тисяч сімсот золота вернулося. Ну, <clears throat> все рівно, конечно. Хоч в мінус зайшли. Великий, дуже багато колекційок продано. Викупати немає змоги. Тому поки не будемо. Ну, зато прем-аккаунт випав. Тепер його достатньо, щоб грати. В общем, вот такі контейнери получились, таке відкриття. Напишіть в коментарях, коментах, як вам ці контейнери щастить. В цілому, так собі, можна сказати, середнячок. Хотілося б краще, якби випало сто тисяч золота, або танчики покраще. Ну, <clears throat> звісно, хоч якийсь випав, щось повернулось. Ну, хоч щось, хоч щось. Підписуйтесь на канал, впереді буде дуже багато цікавого. Всім удачі, пока.